Всім привіт! Ласкаво прошу на мій YouTube канал. Хочу похвалитися, що мій YouTube канал вже має п'ятнадцять підписників, а мій перший влог набрав вісімдесят два перегляди. Особисто для мене це просто прекрасно. Я ніколи не вела YouTube, але завжди хотіла. Переважно я більше вела Instagram, старалася вести TikTok, але зараз я зрозуміла, що мені хочеться записувати якісь довші відео, показувати своє життя. І я подумала, якщо не зараз, то коли? <laughs> І тому те, що ви на мене підписуєтесь, те, що ви переглядаєте відео, це мене справді дуже тішить, я всім вам дуже сильно вдячна. Всіх дуже вас люблю. <laughs> От, а сьогодні у мене вихідний, і я хочу показати, як проходить мій день. Прокинулася я сьогодні пізно, тому що а, мій режим сну повністю збився. Сталося це ще в грудні, і я досі ніяк не можу його налагодити. Я стараюся лягати раніше, але не можу ніяк заснути. І мені виходить засинати десь година друга, третя. Потім, звісно, зранку я не можу прокинутись, тому що я хочу спати. Сьогодні, тобто вчора ввечері я також не могла заснути, і я читала книжку. Я читаю книжку Нацуо Кіріно «Хроніки богині». А зараз вона мені дуже подобається. Я не прочитала, ні, брешу, я дійшла десь до середини книжки.
І ця історія справді, вона дуже цікава, раджу її прочитати. Коли я закінчу книжку, я цією історією з вами поділюся. Зараз я не хочу спойлерити. <laughs> І е, мені здається, що я прочитала всі книжки Нацуо Кіріно. Напевно, так. Ну, принаймні, більшу їх частину точно. І мені сподобалися просто усі її книжки. Це просто ідеально. Вона настільки цікаво вміє писати, настільки цікаво розповідає ці історії. Я не знаю, ой, я просто в захваті, якщо чесно. Мені взагалі дуже подобаються японські автори та авторки. Я захоплююсь японською культурою. І одного дня я би хотіла відвідати Японію. І їх література мене захоплює повністю. Я маю невеличку колекцію азійських авторів і стараюся її щоразу поповнювати. Взагалі моя мрія мати цілу бібліотеку, де зібрані, звісно, не тільки азійські автори, багато інших. Але це просто от справді моя мрія мати от цілу відділену кімнату під бібліотеку, або такі, як показують <clears throat> на Тіктоці, я думаю, ви точно їх бачили, коли роблять е, таку як невеличку бібліотеку в саду. Е, тобто вона все зроблена там зі скла, і там є стелажі для книг, є якесь зручне крісло, гарне освітлення. Я просто в захваті, мені це так подобається, я би так хотіла мати собі таке. Може, в майбутньому в мене вийде мати таку бібліотеку. Я би була дуже рада. Так, зараз я роблю свій мейкап. Мені дуже важко е, фарбуватись і одночасно говорити, але я завжди хотіла попробувати, тому чому б ні? Так, здається, рівно. А сьогодні я планую провести свій день особливо розслаблено, тому що, чесно кажучи, я досить сильно втомилася. У мене було мало вихідних на роботі. І зараз я хочу трошки відпочити, прописати свої думки і якось трошечки, я не знаю, заспокоїти себе, <laughs> напевно. Тому що останнім часом я справді грузила себе то тим, що мені потрібно якийсь там розвиток в кар'єрі, то ще якимись там своїми проблемами. І я хочу з ними трошечки розібратися, наскільки це вийде. Трошки розслабитись. Хочу піти погуляти в якийсь парк, тому що в квартирі, в якій я зараз живу, тут поруч немає парку. І це мене, чесно кажучи, трохи розстроює, тому що я дуже люблю гуляти на природі, але тут такої можливості немає. А раніше я жила біля Стрийського парку, і там просто мені було десь хвилин п'ять, напевно, до нього йти пішки. Я могла після, перед роботою собі сісти, почитати книжку, відпочити. Також після роботи могла піти туди погуляти. Зараз мені до Стрийського парку треба йти дуже довго. Тому я там буваю рідко. Але коли я буваю на природі, то справді я відчуваю, наскільки я розслабляюсь. Тобто от, е, я помітила навіть те, що я просто заходжу в парк, і всі мої тривоги, вони просто зникають. Я настільки заспокоюся, для мене просто якийсь як медитативний стан починається, коли я поруч з деревами, коли поруч з природою. І те, що тут зараз в мене цього немає, трошки а, дається в знаки, тому що в мене була, а, загострилась моя тривожність. Але зараз, зараз я трошечки привикла, але все одно, коли в мене є можливість, то я зразу йду ближче до дерев, ближче до природи. Ну і зараз так само холодно, дуже ніде не посидиш, не почитаєш книгу. Але сподіваюся, весна буде теплою, і мені буде вдаватись це робити. Так. Ну, ніби нічогенько вийшло. Так, окей. Ще я планую піти сьогодні в магазин, купити якусь випічку. А в мене просто якась залежність від випічки, якщо чесно. Я обожнюю їсти всякі булочки, круасани, печиво. Я без них просто прожити не можу. М-м, зате я скоротила споживання солодкого. І це мене дуже тішить, тому що коли я скорочую споживання солодкого, в мене зразу припиняються висипання. Так що це корисно. Також кожного дня я стараюсь пити матчу, тому що я помітила навіть те, що вона мені дуже допомагає в період Пе Ем Ес. Я себе почуваю більш активною, і потім місячні проходять набагато легше.
Супер. О. Так, зараз мені ще потрібно вибрати собі якийсь аутфіт і можна вирушати. Можна вирушати на прогулянку. До зустрічі!